Місія нового парламенту – повністю змінити систему місцевого самоврядування. Лише половина зареєстрованих на Буковині кандидатів до Верховної Ради частково оприлюднили інформацію про себе. Опалювальний сезон у Чернівцях розпочнеться 24 жовтня. Вітаю вас на п'ятому каналі. Інформаційний випуск «Місцевий час». Про останні події розповідатимуть журналісти нашого каналу. В студії працює Ольга Андрійська. Опалювальний сезон у Чернівцях розпочнеться 24 жовтня. Розпорядження про це сьогодні підписав міський голова. Згідно із документом, тепло до осель чернівчан, підприємств і організацій буде подано 24 жовтня. Опалення в дитячих садочках, школах та лікарнях має бути увімкнено днем раніше, 23-го, повідомили у секторі зв'язків із громадськістю міської ради. 31 із 59 зареєстрованих в області кандидатів до Верховної Ради частково оприлюднили інформацію про себе. Про це повідомили на прес-конференції громадські активісти. 26 з кандидатів підписали з активістами громадського руху «Чесно» меморандум про співпрацю «Чесна рада».
Списку партій, які не увійшли в перше видання. Також
Згідно з угодою, кандидати до парламенту зобов'язані оприлюднити інформацію про себе на власному сайті, надати автобіографію та майнову декларацію за 2013 рік.
Кандидатів, а не правопорушень. Тобто ми працюємо превентивно.
Активісти кажуть, половина з кандидатів відмовилась від співпраці.
видавництва нашого другого випуску.
Дійсно, не кожен з них йшов на політичний діалог. Інколи кандидати по телефону відмовлялися зустрічатися з громадськими активістами, не вважаючи за потрібне йти на такі зустрічі. Звісно, це показує нам те, чи будуть вони доступними, коли прийдуть в парламент.
Поповнення другої, оскільки це також мотивація виборців.
Для того, аби розповісти буковинцям докладніше про кандидатів у депутати, «Чесно» та «Інфокей» створили газету «Інфоключ».
Проте я читав, що близько 30
Там публікують інформацію про майбутніх парламентарів.
Загалом ми надіємося, що також такого більш вандалістського ставлення, наприклад, до потрібно писати закони для того, щоб ця вулиця була заасфальтована.
Усього видали 15 тисяч примірників, які роздали у різних населених пунктах. Також активісти розповсюдили 7 тисяч інформаційних листків, де розповідається, до чого може призвести підкуп виборців чи застосування адмінресурсу.
Це
Усе це активісти роблять для того, щоб запобігти порушенням під час голосування. Микола Федорук готовий йти на відкриті дебати із конкурентами. Колишній мер Чернівців сподівається, що новий парламент буде працювати якісніше за попередній. Працюватимуть депутати злагоджено та продуктивно. Свою роботу у Верховній Раді пан Федорук вважає плідною.
Чи 12, чи 15 законопроєктів в авторстві, співавторстві вони подані, прийняті частина з них, особливо я можу сказати, постанова про вибори Чернівецького міського голови, зміни до закону про місцеве самоврядування щодо передачі функцій реєстрації нерухомості з делегованих у власні функції. Це надзвичайно важливий, хто розуміє питання місцевого самоврядування, прийнятий цей закон.
Місія нового парламенту – повністю змінити систему місцевого самоврядування. Вже на початку своєї роботи Верховна Рада має внести зміни до Конституції, інакше її робота буде неефективною. Такі думки висловив радник президента Микола Томенко, котрий завітав у Чернівці. Громадський діяч та радник президента Микола Томенко зустрівся із студентами та викладачами Чернівецького національного університету імені Федьковича. Поспілкуватись з політиком мали змогу також журналісти. Він висловив своє бачення нового парламенту.
Що якщо ми передаємо до місцевого самоврядування повноваження, ми повинні повністю зліквідувати цю радянську модель, значить, де у нас не ради, а збори колгоспників, селян, коханок, чи там водіїв, чи кого на світі. Тобто я не розумію, що таке Київська міська рада 120 депутатів. Ну, от я не розумію. Хоч я в Києві працюю, до мене звертаються більше, ніж до депутатів Київради, і я не знаю 99% депутатів Київради. І соціології, що ну, ці вибори поставте, хай воно йде, значить, знайдіть якусь формулу, ну вже
В ключі останніх подій цинізмом назвав політик поведінку депутатів, які позбавили тисячі українських військових конституційного права участі у виборах. Нагадаємо, 20 жовтня Верховна Рада не підтримала включення до порядку денного законопроєктів, які врегульовують питання голосування учасників АТО на виборах до парламенту.
Міністерство або міністром оборони, і мене сказали, що я враг, це була проросійська антиукраїнська, ми прийняли. І тоді багато менеджерів.
Незважаючи ні на що, важливо, аби кожен солдат міг проголосувати, вважає Микола Томенко.
Я думаю, я вас не перебивав.
Говорив він і про дипломатичні домовленості та вважає, що домовлятися Україні, зокрема із президентом Російської Федерації, буде значно легше, якщо Україна матиме міцну армію.
Тому я вас почув. Я вас почув. А дело как раз в этом. У нього виходить. А Міністерство оборони розбирається. Тому президент, ви бачите, логіка його поїздок. Один завод, один військовий завод. Одний там університет, друга військова частина. Тому що, на жаль, сьогодні, поки Збройні сили не збудуємо, нічого хорошого не буде. Тому позиція моя зупинити дискусію модну про те, що всі повинні воювати. Значить, не повинні всі воювати українці, повинні воювати ті люди, які професійно це вміють робити. Їх треба соціально захищати, озброїти, і вони повинні захищати Україну.
А ще радник президента пообіцяв, що опісля виборів рекламуватиме Буковину.
З точки зору того, щоб розібрати, що там відбулося.
На його думку, аби мати змогу зробити туризм економічним засобом підняття України, варто звернути увагу не лише на обласні центри, але й на невеличкі містечка. Тож вже планує проект, схожий на «Сім чудес України». Щоправда, цього разу розповідатиме про унікальні малі міста України. І на завершення сказав, що критично ставиться до політиків, котрі думають, що завдяки автомату можна об'єднати Україну. Тому побажав навпаки зосередитись на тому, що нас об'єднує гуртом і перемагати буде легше. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час. На Буковині майже вдвічі зріс попит на закордонні паспорти. Про це повідомив перший заступник начальника УДМС України в Чернівецькій області Віктор Пислар.
У цьому році було десь приблизно 44,5-50 тисяч за 9 місяців, то в тому році було десь 27-30. Ну, ви рахуйте, що десь у півтора рази збільшилася кількість виготовлення закордонних паспортів. Більшість такі райони робили більшість паспортів, це маємо Новоселицький район, Глибоцький район, Сторожинецький, ну і місто Chernivtsi. По видачі паспортів, і ви розумієте, що 5 днів ви приймаєте документи, то по дитячих проїзних, як було в минулому, жалоб від людей не було.
Проте цього року дитячих проїзних документів для виїзду за кордон було оформлено навіть менше, аніж минулого. Для порівняння 3600 у 2014-му проти 3700 у 2013-му.
Реакція на події в країні відображена в графіці. Володимир Філіпов – кінопродюсер, який закохався у Чернівці після зйомок тут фільму «Іван Сила». Вперше привіз свої роботи саме до нашого міста. Свою колекцію емоційних абстракцій митець планує виставляти і в різних європейських галереях.
В інтерв'ю журналістам він зізнається в любові до Чернівців. Володимир Філіпов каже, місто вразило його своєю красою під час зйомок сцен до фільму «Іван Сила». Тому саме сюди вирішив привезти експозицію своїх графічних робіт «Кінцева інформація». Його абстракції, каже, реакція мозку на інформаційний тиск.
Помним, какие события начались в мае этого года. То есть, что экспансия достигла и эскалация своего предела, и началось такое взаимодействие сил национальных взаимонепониманий, претензий. Я счастлив, что в Черновцах этого нет.
Завершують експозицію картини, зроблені після відвідування художником швейцарської школи інтуїтивної педагогіки.
Интуитивная педагогика в настоящий момент, я считаю, что это та вещь, которая позволит нам с друг с другом научиться разговаривать, оставаясь каждому самим собой, но при этом слышать и делать какое-то единое дело. Как еще раз говорю, петь песни, рисовать картины, там, я не знаю, снимать фильмы, да просто разговаривать, потому что на сегодняшний день людям нужно научиться разговаривать друг с другом.
Чернівецьким колегам Володимира Філіпова виставка емоційних абстракцій видалась цікавою.
Таким засобом художник намагається передати своє ставлення до сьогоднішніх подій, до сьогодення. Ну, це його світ, це його мислення. От ось воно таке, і кожна робота має під собою якесь підґрунтя.
Експозиція графіки гостюватиме в художньому музеї до 17 листопада. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Гарна посмішка, відчуття стилю та розум. Саме такою повинна бути дівчина, яка претендує на звання переможницю конкурсу краси. Про це знають і учасниці міні-світу краси Буковини 2014.
Учасниці фестивалю конкурсу «Міні-світ краси Буковини 2014» вперше зустрілися, щоб познайомитися. Конкурсантки розповідали про себе та бажали іншим дівчатам перемогти. Секрет успіху у такому конкурсі краси знає Марія.
Щоб перемогти в цьому конкурсі, треба впевненості в собі, краси і дружелюбності.
Мама юної моделі хвилюється за доньку та всіляко її підтримує.
У меня просто их три девчонки, это самая старшая, поэтому ее все сестрички сильно поддерживают, все очень за нее переживают. Я как мама, напутствующие слова. Она у меня самая лучшая, самая красивая, самая умная.
12 листопада конкурсантки виходитимуть на сцену музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської в колекційних сукнях та стилізованих національних костюмах, демонструватимуть спортивний танець та свої таланти. Боротимуться дівчата у 8 різних номінаціях.
Щорічний фестиваль-конкурс «Міні-світ краси Буковини» також є благодійним, тому що це вже традиція наших конкурсів.
Ми всі зібрані кошти з продажу квитків передамо знову благодійному фонду «Подаруй дитині життя» на лікування онкохворих дітей Буковини.
Переможниці в обласному конкурсі у червні представлятимуть Буковину на всеукраїнському фестивалі «Міні-світ краси України 2015». Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Таким був інформаційний випуск. Наші новини в електронному вигляді можете знайти на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Нехай у ваших домівках панує мир та злагода.